У Samsung безпека завжди була нашим пріоритетом. Після відкликання Galaxy Note 7 ми ще більше вдосконалили процес виготовлення смартфонів і запровадили восьмиетапну перевірку безпечності акумуляторів. Ми піддаємо наші акумулятори посиленим стресовим випробуванням, виходячи за межі стандартних процедур контролю якості та безпеки. Ми піддаємо наші пристрої екстремальним випробуванням як ззовні, так і всередині. І також скануємо внутрішні компоненти. Це частина нашої принципової позиції – створення безпечних пристроїв. Наше прагнення до інновацій ніколи не ослабне. І ми й далі будемо ставити безпеку на перше місце. І будемо пропонувати інноваційний досвід, на який заслуговують наші споживачі. Тому що інновації – це наш принцип, а якість – наш пріоритет.